Вітаю! Чи пам'ятаєте ви казку про корінці і вершки? Ну, казка наполовину жартівлива. І там в основному говорилося про те, що котрась частина якогось овоча непридатна для використання. Але цього ми не можемо сказати про такий овоч, як наша цибуля. А це цибуля сорту Кенді. Вона вирощена розсадним способом. Весною ось такі дорідні цибулини дала. Посіяла насінням наприкінці лютого, потім пересадили в грядку. Дуже гарні цибулини. Як ви знаєте, це цибуля салатного сорту. Не дуже вона гірка, можна її навіть не маринувати. Ну, я її трохи примариновую для різноманітних салатів, для різноманітного використання. Але ж можна їсти її і супом, і з борщем, і так далі. Отож, корінцям ми знаходимо використання і знаємо, що вони дуже корисні для нас. Ну, а вершки? А вершки, здавалося б, ну що з тих вершків, підуть вони у сміття. Але якщо ви тримаєте в домашньому господарстві птицю, особливо кури, і настала осіння пора, то ми й вершків не викидаємо. Хоч і для людей ці вершки також корисні, коли з них зробити відвар. І він є цілющим, цей відвар. А для курочок наших зараз в таку пору якраз в самий раз. Бо осінь – це перехідний період і не тільки для людей, але й для наших тваринок, і для нашої птиці також. Якщо ми хочемо, щоб наша птиця була здоровою, щоб вона скоріше почала нестися, відновившись після осінньої линьки, а молоді особини, щоб краще підростали, щоб скоріше неслися, не зайвим буде давати їм ось такий відвар лушпиня з цибулі. Якоїсь сталої пропорції нема. На чотири літри води даю дві добрих жмені цибулиня. Зараз поставлю на газ, звариться, остудиться і буде така пропійка курчатам нашим і курам готова. Отож, наша цибуля є таким овочем, з якою використовуємо і корінці, і вершки. Дякую за увагу.